Єгор Скріверра. ПОЛЯНІЦА. Читає Валерій Завалко. Голод. Саме ця єдина мета гнала російських окупантів на нашу землю. Триколорна чума, яка розтяглася частиною України. І цей голод рвав їхні душі завжди, змушуючи кусати пальці, скоса поглядаючи на сусідні землі. Пожирання себе не може втримати довго на місці. Особливо, коли ці порожні оболонки бачать таку енергію поруч. Енергія була скрізь. В землі, в людях, в слові. Вони хотіли її. Хотіли випити з кров'ю, викопати з-під землі, відібрати з речами, дістати з руїн, забрати з дітьми. Але вони навіть не підозрювали, що енергію, яка спочиває, не слід турбувати, бо вона вийде назовні і смакуватиме свинцем та попелом. Енергія почала набирати сили і ставати отрутою в їхніх головах. Іван прокинувся від лютого голоду. Стояла глупа ніч. Решта окупантів спала по захоплених будинках. Лише недалеко деякі стояли на вахті і коригували вогонь. Сьогодні їм не вдалося нормально поїсти. Провізія, яку їм привезли, виявилася простроченою. Тому довелося під'їдати всі залишки, котрі ще були, доки не підвезуть чогось нормального. Чи хоча б не вийде вполювати якусь свійську тварину, що бродила біля зруйнованого села. Іван згадав, як сусідня дивізія хвалилася, що застрелили корову, яку приманили до себе. «І не подавились же», вирвалося грізне в його голові. Він був готовий убити заради гарного шматка смаженого м'яса. За вісім років колонії він не зміг нормально втамувати свій голод. Він думав, що, підписавши контракт, знайде на Україні всього в достатку. Йому це обіцяли. Проте йому було мало. Навіть коли запихався свіжими пиріжками, які знайшов в недавно покинутій хаті, йому було мало. Чомусь ті пиріжки йому добре запам'яталися. Українські пиріжки, які так і не встигла скуштувати господиня.
Докуривши самокрутку, Іван кинув недопалок та нервово вкрутив його в землю носком брудного черевика. Якщо він хоче їсти далі, він має йти вперед. Проте, чому ті кляті українці так заважають? Йому описували зовсім іншу картину. А він прийшов ніби до пекла. Він знав, що може не вижити. Знав, що перший дрон, який його помітить, принесе йому смерть. Проте його тягнув небачений голод. Він мав зжерти стільки, скільки зможе. Зібравшись повернутися спати, він відчув тоненький аромат. Цей запах. Він нагадав йому той запах пиріжків, те золотаве запечене тісто, яке виднілося на столі. Невже глюки? Ні. Організм зреагував миттєво. Запах був справжній, за сусідньою хатою. Там був командир? Ні, ця боягузлива шваль була далеко в тилу. Невже хтось посмів приховати харч? Чомусь ця думка навіть порадувала його та голод. У в'язниці любили щурів. Пішовши на запах, Іван завернув за будинок і здивувався, побачивши свіжоспечений хліб, який парував, ніби його щойно дістали з печі. Але чому він сам лежить на пеньку? В цій хаті ніхто не жив. Він про це не думав. Іван схопив брудними руками випічку та відкрив повний слини рот, як раптом тріснула гілка. Обернувшись на звук, Іван закляк. На нього з-під яблуні дивилося щось. Воно було більше, ніж звичайна людина. Кругле, ніби роздутий від голоду чоловік, з тонкими, як гілки, руками та довгими пальцями. А з темряви двома жаринами горіли очі. Створіння свердлило поглядом Івана, дивлячись то на нього, то на хлібину. І кожного разу, як воно хоч трохи ворушилося, чувся хрускіт, мов ламали скоринку хліба. Іван труснув головою, однак створіння не зникло. Він надумав перехреститись, проте щойно спробував це зробити, як створіння піднялося, видаючи в темряві хрускіт.
Як? Мовило створіння важким голосом, вивергаючи з рота гарячу пару. З-під груші витяглася довга жовтогаряча рука, яка постійно тріскала та лущилася. Іванові вона була схожа на надто засмажену скоринку тіста. За нею повністю вийшло створіння. Жовтогаряче, з коричневою шкірою на самому вершечку. Воно дихало парою та не зводило гарячих очей з Івана. Той не міг зрушити з місця від страху. Все навколо пахло свіжим хлібом, і він давився слиною. Як? Продовжило створіння, сівши поряд та дихнувши гарячою хлібною парою йому в обличчя. Як мене звати? Чт? Як? Це було дивно, проте Іван знав його ім'я. Саме через те, що він знав ім'я, серце завмерло. Він згадав, як колись передражнював це ім'я з хлопцями. Він чув його ім'я по новинах, і саме тому його трусило. Він не знав, як це можливо, не міг повірити. Можливо, це був сон, проте від цього не ставало легше. Як? П... буркнув Іван, від чого його зуби зацокотіли, а підборіддя сіпнулося. Створіння в очікуванні підсунулося ближче. По... Поляніца. Нарешті вирвалося в нього. Він зрозумів, що приречений. Він відчув лютий жар створіння від почутого. Поляніца? Створіння обхопило Івана своїми хрумкими пальцями. Іншою рукою воно відірвало шматок свого тіла та наблизило до Іванового рота. Їж поляніцу, говорило воно, ретельно вимовляючи кожну літеру.
«Нєт, нєт!» – опирався Іван. Але створіння продовжувало запихати запашний гарячий м'якуш до його рота. Він давився, кашляв та задихався. З очей текли сльози. Він хотів прокинутися, хотів скоріше закінчити цей кошмар, проте створіння не зупинялося. «Паляниця!» – волало воно, обшпарюючи обличчя Івана гарячою парою. «Паляниця!» Це останнє слово, яке він почув перед смертю. На ранок Івана знайшли біля груші. Його шкіра була ошпарена, ніби облита окропом, а на обличчі застигла гримаса жаху. Лише пізніше, при огляді, військовий лікар помітив, що Іванів язик мов вирвали з коренем, а в роті були залишки тіста.